За що я люблю Збройні Сили України? Мабуть, за те, що вони дають надію на майбутнє, за те, що вони своє життя кладуть заради того, щоб ми жили. Раніше це сприймалося, звичайно, як такі високі фрази. Зараз, на жаль, це стало реальністю. На жаль, тому що багато з них гибнуть, але не те, що щастя, навіть не щастя, ні. Але просто є таке почуття віри в них. От ми віримо в них, віримо в З С У і віримо в перемогу. Вони нам дають це щастя.
Я люблю Збройні Сили України, тому що вони захищають нашу рідну землю.
Я люблю Збройні Сили України, тому що вони е, дуже сміливі.
Я люблю Збройні Сили України, тому що я можу в спокійній атмосфері займатися улюбленою справою – вчити дітей.
Я люблю Збройні Сили України, тому що це наша надія на перемогу.
Я вдячна Збройним силам України за те, що вони захищають наше життя.
Чому я вірю Збройним силам України? Збройні сили України – це наша сила, наша мужність, наша міць, наша повага, наша довіра. Збройні сили України захищають свою рідну неньку країну, захищають е, нашу домівку, захищають наші сім'ї. Слава Україні! Слава З С У!
Я дякую Збройним силам України за те, що вони нас захищають і дають нам змогу жити далі.
Я люблю Збройні Сили України, тому що вони захищають державний суверенітет України, її територіальну цілісність і недоторканність.
Я люблю Збройні Сили України, тому що вони роблять все можливе для нас, вони захищають нас. І я маю надію, що зовсім скоро всі окуповані території Росією будуть повернені до нашої.
Я, Кириченко Евеліна, учениця дев'ятого Г класу Криворізького ліцею номер сто двадцять дев'ять, вірю в Збройні Сили України, тому що незалежно від віку, статі, релігії чи мови, вони йдуть захищати нашу батьківщину. Наші герої готові ризикувати своїм життям заради нашого, заради нашої країни та заради нашої свободи. Я закликаю всіх вірити у З С У та підтримувати їх, тому що завдяки їм ми все ще можемо повертатися додому, бачити своїх рідних, друзів та взагалі називати себе українцями. Слава Україні! Слава нашим героям, Збройним силам України!